Вітаю вас. Так, зараз покажу, як проходить у мене агросупровід, агроконсультація. Зараз виїхав в місто, трохи прикрив, щоб у нас було мене більш краще мене було чутно. І зараз за комп'ютером онлайн у мене проходить агроконсультація, агросупровід. Так, я займаюся агросупроводом по Україні і за її межами, там і є з Хорватії, є Іспанія, є і є навіть в Польщі, так, є. Так, але більше це Україна. Далі. Вчора в мене було відео на каналі, і я там виклав ще деструктор стерні. Для чого, як воно використовується. Там були запитання, я ще по них позаписував. Водовилив, чим більше, тим краще. Мінімум 300 літрів на гектар, краще там 400-500 літрів на гектар водовилив. Якщо будете додавати селітру аміачну, то це буде тільки краще. Якщо ви до деструктора стерні будете додавати селітру аміачну, це буде ще плюс супер. А що таке деструктор стерні, кому цікаво, можете передивитись це відео, котре було вчора, 28 серпня, вийшло на YouTube-каналі ТімАгроКонсалт. І там вся ця інформація є. Але якщо так швиденько, то беремо одну маленьку баночку віріду, одну конінги, одну харцианум, одну мітарізіум плюс літр флорбацилін. Разом змішали і робите оприскування, це на 1 гектар. Якщо у вас площа більше ніж 1 гектар, то купуйте велике пакування, там ціна буде знижена на десь 40%, тому що велике пакування, воно дешевше виходить. Хто там планує там вирощувати, там сіяти цибулю на наступний рік, там моркву, тобто рослинні рештки вам будуть заважати, або там класти мульчу, щоб воно не рвало, або взагалі щоб переробити рослинні рештки, зменшити кількість хвороб. Наприклад, щось у вас росло, хворіло, то ці гриби, потрапивши в ґрунт, вони будуть з'їдати ці хвороби і рослинні рештки. Тобто це агресивні гриби, це хижі гриби, котрі з'їдають хвороби. Тому, кому цікаво, можете замовляти на сайті Агродвіж, вводите ви в Google сайт Агродвіж, так і пишете сайт Агродвіж, і ви потрапляєте на головну сторінцю. Далі, чим зараз ми стикаємося під час агросупровіду? Якщо вам цікаво, у мене зараз є така задумка, не знаю, як там в плани взагалі у всього світу з Телеграмом. У мене була така задумка створити телеграм-канал, там де буду я показувати агросупровід, які проблеми, з чим стикаємося, від чого працюємо. Я це запитав вже у вас, і ви дали відповідь, що вам це цікаво. І агросупровід – це не завжди ідеальна картинка. Агросупровід – це бути корисним, більш економічно вигідним, ніж це було до цього. І мені зазвичай таке, ну, мені буває таке скидають, що дивись, як все класно, але не так, що якщо там все класно, фермер проходить, там все класно, все класно, тобто все нормально, його влаштовує, нічого не показує, але там якась рослинка одна отака, або там, ну, 10 таких. Тобто, ну, ми шукаємо завжди проблему. І під час агросупроводу мені таке буває так, ну, така думка, що, блін, все погано, тобто нічого гарного нема. Але є і гарне, але є там, де ми вирішуємо проблеми, і якщо вам цікаво буде за цим спостерігати, що це, на мою думку, з аналізом, без аналізу, що ми даємо, в якій кількості, як, які є проблеми. Наприклад, там Дніпропетровщина, Київщина у мене почалась Совка, ми там вже всюди працюємо. Знизу з Одеси пішли там якісь там ще проблеми, то ми потім поступово їх внідряємо в інших місцях. Тобто, от зараз кліщ, зараз пішов кліщ, треба від кліща працювати. Десь в більшості, в 10 господарств ми працюємо профілактично, в там одному там вже є дві рослини, там де в кліщах. Хотіли вирвати, кажу, ні, не вириваємо, робимо обробку, потім дивимося, живі він чи ні, вони будуть як індикатори. І це можна все в телеграм-каналі показувати, якщо вам це буде цікаво, можете спостерігати. Це не буде як агросупровід ваш, це просто буде, що от мені скидають сьогодні відео, я обираю звук від фермера, щоб там не було зрозуміло, хто це звідки. І кажу, що у нас там такі проблеми, з таким боремося. От, наприклад, одне господарство, там от одна ділянка на Дніпропетровщині. От огірок росте, от зараз будемо бачити, от ви зараз, мабуть, бачите мій екран, огірок росте, і у нас прям з'являється фузаріоз. Ну, можливо, фузаріоз, якесь в'янення. Ми прям сильно дали в коріння там фунгіцидів, ми прям сильно працюємо проти фузаріоза. А це, можливо, і фузаріоз, а це, можливо, і не фузаріоз. Як найкращий варіант тут здати було рослинку на аналіз. Тобто тут ми аналізуємо, як воно полито, як воно пролито, тут чи є якісь там... І так, є проблеми, тому що агросупровід ідеальний може тільки на мінеральний ваті, там де є теплиці п'ятого покоління. І ще раз нагадую, що нам треба бути кращим, ніж це було до цього. І є в'янення. Тут точно були фунгіциди, тут були і казумін на самому початку в полив, да, тут був топсін, тут був скор, тут вже був і превікур. Тобто тут все даємо, але є проблемка, і треба зрозуміти, звідки вона, де вона взялася, звідки вона йде. Тобто, але є там і результати, там, де воно там зовсім по-іншому себе поводить, це все. Якщо там подивитись на ці рослини, тут ми вже працюємо на те, щоб більше квіточок вибивало в пазухи. Якщо вам взагалі цікава технологія вирощування огірка, наприклад, як зараз тут бачите, то в мене є курс вирощування огірка літньо-осінній період. Зараз він проходить, він є в записі, тобто ви можете його пройти, передивитись будь-коли, але краще це зробити до прямого ефіру. Прямий ефір це у нас буде по завершенню всіх уроків. У нас сьогодні виходить, мабуть, шосте навчання, а їх там взагалі 8. Сьоме буде розбите на дві половинки. Ось, є ось такий вигляд. Ділянка розділена, тобто перша частина, там де більше чорнозему, там все гаразд, там де більше піску, там то у нас є проблеми. Спочатку ми думали, що це у нас із-за того, що нестача води, але води прям явно вистачає. І І тут є різні рослини. Оце теж рослинки, це в одному господарстві, вони менші, і тут їх треба стимулювати. Вже ми відпрацювали проти вірусів, ми відпрацювали проти хвороб. Ще корнестимулятори не давали, тому що вони ще малі. Сьогодні буду скидати їх відео, будемо дивитись на них. І препарати, котрі фіксують азот, ще не давали. Тобто тут в планах заселити мітарізіумом. Оце так проходить агроконсультація. Давайте розберемо інший приклад, інше господарство. Мені скидали. Ось, сьогодні у нас там відбувається посів. Посів у нас відбувається цибулі озимою. Це Дніпропетровщина, треба вже сіяти. Теж, якщо у вас є бажання, пишіть це в коментарях, зробимо телеграм-канал по цибулі озимої, там де що є, там, коли посів, що даємо, як лімо. От є господарство там, де все робиться, наприклад, ідеально вчасно. Є таке, що там прям чітко все робиться. Є господарство там, де не встигають робити все вчасно. І це теж норм. Завантаж... Так, грузиться. Чого ти не показуєш? Посів цибулі, тут два гібрида. Ці гібриди були у мене в курсі вирощування цибулі озимої. Ці гібриди. Ми тут спостерігаємо, як відбувається посів, як ґрунт готовий. Тут в цьому господарстві ґрунт не ідеально, і для цих умов треба підготовитися. Далі у мене буде на супроводі ще цибуля озима прям південної Одещини, там два господарства, і біля самої Одеси. Тобто у мене буде 2, 3, 4 господарства по цибулі озимої. І цей телеграм-канал можна все це заливати і показувати вам, якщо у вас є таке бажання, це робити окремий телеграм-канал. Тут не планували робити гряду, тому що ґрунт має гарну структуру, дуже добре дренується. І це його плюс і мінус. Мінус те, що ми не можемо широко розлити, і тут ми від цієї проблеми будемо відходити. Тут ми взялися за проєктування з самого початку максимально правильно. Тут сказали, давайте сіяти і все. Я кажу, давайте з самого початку розбиратися, який ґрунт. Здали ґрунт на аналіз, чекаємо ще аналіз. Заправили ґрунт добривом. Потім що зробили? Наступне тут взяли, яка система зрошення. Нам Нітафільм все розрахував. Так, давайте перевіряти. Вони розрахували ряди по 200 метрів по поливні. Все переробляємо. Це не є норма для мене, для мого агросупровіду. Ряди зробили під цю капельну стрічку, що в них є, по 100 метрів максимум, там по 96 поробили метрів. І це супер, це буде краще поливатись. Всюди повинно, проєкт агросупроводу, він повинен бути з самого початку весь правильним.
Посів. І тут ще будемо ми класти, розкрию секрет наперед, на цю гряду третю краплинну стрічку, але це буде потім, бо це буде далі ми це будемо дивитися. Будемо ми це бачити. Так, ну тут не завантажується. Ще що в цьому господарстві таке є цікаве. Морква. Морква тут росте. Бурячок загущений, огірок в теплиці. Це гібрид Кроун, про котрий я розповідав в курсі вирощування огірка літньо-осінній період. Курс вирощування огірка ви можете пройти, пишіть в інстаграм ТімАгроКонсалт, або під відео є номер телефона. Також ви можете пройти курс вирощування цибулі озимої, якщо у вас є цікаво. Ну, тут що я розписую, коли що дати, тут все це інформація є. Також у нас росте капуста пізня. Ось це в двох господарствах зараз є капуста пізня. Ще можу показати, де у мене є, що росте. Давайте знайду Дніпро. Це було Дніпро. Ще є, не знаю, як воно завантажиться. Ще є в Одещині, я колись в TikTok показував перець, котрий чи буде з нього щось, чи не буде. На сьогодні вже плоди є, треба лише розкачати їх масу. Ось це відео, іде воно чи ні. Оце той перець, котрий я показував, як він виглядає. Там є проблема з совкою, так, це є, трохи запізнились з оприскуванням, але розкачуємо масу. Рослина себе поводить доволі цікаво. Це все агросупровід, котрий ви зараз бачите на своїх екранах відео. Далі, що у нас тут ще є? Ну, це перець. Перець в теплицях на підв'язці шпалерою. Зверніть увагу на оприскування. Китайське ноу-хау. Гарненьке оприскування. Це теж у мене на агросупровіді, цей помідорчик. Так, далі. Ось тут непогано. Так, морква. Цибулю ми вже тут почали вчора збирати. Це Утрера гібрид. Це біля Одещини. Цибулю почали збирати, вона готова. Обробили її препаратом Кроун для того, щоб вона гарно зберігалась. Це все є. Це наступне господарство. У нас є проблема в цьому господарстві, це бурячок, котрий, на мою думку, нахватався дуже натрію в ґрунті. В ньому є зараз церкоспороз, але це не головна проблема, це наступна проблема. Тобто це витікаюча з отруєння натрієм, тому що мар'євиці, як бурячок, вони дуже сприймають добре натрій.
Також в цьому господарстві є морква, вона тут все гарно все показує. І кому цікаво, прямо у нас тут є, росте та розвивається диня. Так, давай завантажуйся. Можливо, буде сюди. Ось, да. У нас тут є диня. Диня, котра буде на зберігання. Піль сапа, тип. Ця диня на зберігання, тут величенький об'єм. І будемо її намагатись зберігати. Зараз втримати її від хвороб і шкідників — це було завдання таке з галочкою. Тобто вирощування дині, буду робити курс такий на навчання, але вирощування дині це набагато складніше, ніж там кавун, ніж там все інше. Диня тут є, да. Плями, з плямами цими справились. Це незвичайне, це не ананасний тип дині, це диня, котра на зберігання. Шкідники, попелиця, ну це все ми дивимося, розглядаємо і спостерігаємо і допомагаємо один одному, ну, фермеру в вирощуванні. І ось ще така бравура, докрал. При вирощуванні цієї дині у нас тут з'являються проблеми. Під час агросупроводу взагалі цих гібридів дині, бачите, як вона відрізняється, завжди важко втримати, особливо на осінь, на зберігання, коли від хвороб на листях. Є різні проблеми, тут є, мабуть, тут опік було, мабуть, перекриття під час оприскування. Але відносно інших ділянок, котрі є по Україні, то наша виділяє непогано ще, ну, із тих, що я бачив, можливо, є краще, але наша ще дивиться, виглядає непогано. Ми туди спеціально пізніше сіли, щоб збирати в кінці вересня. Так, по цибульки цікаво, що вона нам насипеться на 21 серпня. Ось її вигляд у цибульки. Ось тут гарно, ну, дізнатись було би, що вона може нам насипати. Далі проєкт у нас зараз закладається вирощування цибулі, котра буде ось в такому вигляді. Сільпо, так, тут, мабуть, це без... Ось в такому вигляді цибуля збиратися. Це ми хочемо вирощувати в теплиці, і запит у Варуса і у Сільпо такі є. Тобто одразу ми запитуємо у менеджерів Сільпо та Варусу, чи потрібно це, чи ні. Так, далі цибулю вам показував, посів. Ось так була підготовка гряди. Цю всю інформацію можна буде в телеграм-каналі закритому показувати. Тут, на оцих ділянках, обов'язково перед тим, як обробляти, да, дискувати, внесення було триходерми плюс метарізіум, котрий я вчора вам розповідав. Тобто ми спочатку це все випробуємо, це все ми проходимо, хто в мене на агросупроводі, і потім те, що працює, вам розповідаю. Тобто, що правильно посіяти, підготувати ґрунт, це все ми тут Робимо і потім там це все вам розповідаю. Тобто вчора це було відео, ну це було непросто, але мало хто буде це робити, тому що а правда це чи ні, вірю, не вірю, потрібні мені зайві гроші, не потрібні. Тобто тут, або якщо ви знаєте, що робити, то далі, що в нас ще тут росте? Наступне господарство — це прям південь Одещини, це Ізмаїл. І тут ми розмовляємо про ґрунт, підготовку ґрунту до посіву цибулі озимої. Мені скидають фото, в якому стані зараз ґрунт. Це ґрунт мені подобається, що він зараз себе представляє. Я йому скидаю насамперед відео, в який ґрунт не повинен бути. Ось, і ми про це максимально все спілкуємося. Також тут на супроводі була цибуля, тут на супроводі був кавун. Цибуля тут не в найкращому стані, тобто вона, ну, я не сказав, що вона погана, але бувають і більше врожаї. А чому так це було? Тому що під час наливу там загальна система зрошення, вимикали світло, там світло дають на 2 години, поки вода доходить, його вже вимикають подачу води. І як тільки вода з'явилась, вже потім її тиску нема. І коли був пік потреби води, було важко дати взагалі воду, дати живлення. Тобто тут було прям, це було над важко. Але ось якщо подивитись, в якому стані була цибулька, взагалі, я думаю, якщо було б з водою все добре, тут було б плюс там 25, плюс 30% тут було б точно. Яка врожайність тут зараз тільки це збирають, треба ще рахувати, що тут, як тут. Даних ще нема. Тому у мене на агросупроводі, взагалі по культурам на агросупроводі у мене що є? Давайте почнемо з теплиць. Огірок, помідор, перець в теплицях є. Перець солодкий і гострий. Далі є відкритий ґрунт, цибуля, морква, бурячок, капуста. Відкритий ґрунт є перець, помідор. О, теж вам покажу. Ну, в принципі, тут так, ага, тут. Це помідор. Це, в принципі, перець, якщо воно завантажиться, ну, подивимось, не знаю. Перець це теж біля Одеси. Перець ми вже другий рік співпрацюємо. Мені подобається, з ким я працюю на агросупроводі, то не один рік. Тобто людина до мене приходить і ми потім працюємо далі.
Тому, наприклад, 15 господарств, багато культур, я думаю, що можна, наприклад, от всі, хто в мене є там з огірком в теплицях. І всі, в когось краще, в когось гірше, без фамілії, ім'я, фірми, лише область, звідки знаходиться. Ось, і все це буде в одну загальну. Перець тут розкачали, він цвіте. І зараз у нас в вересень місяць будемо входити з цим перцем, щоб отримати з нього максимум. Ще є прикол, ну, не прикол, а прям такий, зараз побачимо. Так, а де воно тут є? От. Якщо завантажиться, мабуть, ні. Ні, не завантажиться, але я, мабуть, не зможу відкрити. Так. А, є. От, зверніть увагу, це теж огірок у мене на агросупроводі. Ну, звісно, тут є рекомендації позбутись бур'яну, там, позбутися, там, ну, зробити все максимально чисто, але є реалії. Реалії, котрі такі склалися, і треба щось робити. Цей огірок теж на агросупроводі, це теж досвід. Якщо тут позбутися бур'яну, от зараз ми вже не пасинкуємо його, ми його максимально розганяємо і починаємо тільки збирати врожай. Тобто зараз це робиться для того, щоб його максимально його зібрати. Це Волинь, тут ще 2 тижні активних температур, за ці 2 тижні треба його позбирати, назбирати максимально, скільки влізе. Тобто є в планах, перше, зробити телеграм-канал. Зробити телеграм-канал, щоб більше було, ну, вам це показувати, чи буде вам це цікаво, чи ні. А це буде як такий напівагросупровід, тому що ну, я не буду вам відповідати на ваші питання, так? Так, я буду показувати, що ось така є проблема, сьогодні робимо так. Якщо ви в цей час вирощуєте так, як ми, то ви можете просто копіювати або щось брати собі, тому що я копіюю не завжди, там хтось якісь там поради мені дає, я не завжди копіюю, я там щось приміряю на себе і розумію, відчуваючи, що там проходить, щось роблю, щось ні. І наступне питання по обробці рослинних решток, то мікс деструктора стерні ви можете робити самі. А для цього ви можете брати, ще раз кажу, триходерму, віріди, конінги, харцианум, всі три види разом, по 0,5 літри кожного. Якщо ви берете велике пакування, 0,5 літри кожного на 1 гектар, плюс метарізіум, він з'їдає шкідників, котрі зимують в ґрунті. Всі шкідники, щоб ви знали, зимують в ґрунті. Чим більше метарізіуму внесли, тим менше проблем на наступний рік. Звісно, є сусідні поля, звідки перелітає, але з чогось починати треба. І флорбацилін від протибактеріальних хвороб, теж проти грибних хвороб. І вони всі переробляють рослинні рештки, і ці рослинні рештки віддають в ґрунт добрива. А якщо їх не переробити і потім наступний рік вирощувати з рослинними рештками, то вони на своє розкладання будуть забирати азот. І рослина буде не добирати, вам треба буде більше витрачати. Мінусів жодного не бачу. Плюсів питання, скільки буде цих плюсів. Якщо поле чисте, нема рослинних рештків, то нема сенсу великого вносити там триходерму, те, що я вам казав. Якщо поле має рослинні рештки, або ви бачили, що там було якесь там поширення хвороби, надлишок шкідників, то робіть висновки і готуйте свої поля заздалегідь. Ті, хто сьогодні знає, що буде вирощувати наступного року і планує правильно підготовити ґрунт, то потім добираються класних результатів. У мене господарства, котрі мають рекордні врожаї, там, да, там 80 плюс тонн кавуна, 110 тонн цибулі, капусти, ну там, всі, хто мають більші врожаї, це от точно вони в серпні знали, що будуть сіяти і вирощувати весною. Чого я вам бажаю. Все, наваляв вам багато інформації. Фільтруйте, переварюйте. І якщо було цікаво, можете поставити лайк, прокоментувати взагалі це відео. Це трохи буде допомагати аграріям України. Все, всім пока.